Всіх вітаємо на нашому каналі знов. І в цьому ролику мова піде про, мабуть, найскладнішу, хоча і начебто і доволі яскраву планету Меркурій. На даний момент в ролику, то, що ви бачите внизу екрану, це він на момент, коли піднявся буквально на 6 градусів над горизонтом. Тому зображення, як ви бачите, ще гуляє і ніякий коректор дисперсії нічого поки що з цим вдіяти не може, бо це дійсно дуже шалений розковбас по спектру йде. До речі, вибачте, бачите, то є світло, то нема. Це ліхтар, який з датчиком руху. Тобто мені або треба рухатися, або... Але я думаю, якщо ви мене чуєте, то неважливо, чи ви мене в цей момент бачите. Так от, наразі ми будемо просто чекати, поки він підніметься достатньо високо. Заодно подивимось на цей Меркурій вже більш-менш на денному небі. Я постараюся його не втратити, щоб він все ж таки залишився в полі зору, як би це складно не було. Але я думаю, найближчу годину-півтори я його буду тримати в полі зору. А ви побачите, наскільки коректор дисперсії працює конкретно по Меркурію. Сьогодні, до речі, доволі гарний в плані спокою атмосфери ранок, бо ролик про Венеру, який ви бачили на нашому каналі, і про коректор дисперсії, знятий був перед цим Меркурієм. Дуже пощастило, що якраз і Венера, і Меркурій цей ранок знаходяться в періоді ранкової видимості, що один, що другий.
І по Венері, я думаю, ви, якщо на той ролик перейдете, я дам ссылочку, то побачите, наскільки у неї, ну, по ній атмосфера була спокійна. Але просто там планета вже на момент зйомки піднялася достатньо високо. До речі, зараз, от коли у Меркурія градусів 6, у неї вже так градусів, не знаю, під 30, мабуть, піднялася. Тобто світить така добряче. От. Ну, а зараз я направлю камеру, щоб ви побачили, де той Меркурій знаходиться на небі. Ось до він. Ось оце наш Меркурій. Сподіваюся, камера зараз не втратить різкість, бо вона може це зробити. Ну, зробимо трохи не таке сильне наближення. От Меркурій на ранковому небі. І наразі наш Maksutov 180 мм в даний момент веде в усіх сенсах цю планету, як зйомку, так і веде її по небу. Полярна вісь доволі непогано виставлена, але, судячи з усього, атмосферна рефракція ще достатньо сильно діє, і тому планета весь час тікає, ну, намагається втекти з поля зору. От. Але чим вище вона буде підніматися, я думаю, тим краще вона буде триматися вже в кадрі.
Ну, а поки що я залишаю вас наодинці з героєм нашого цього ролика. Як завжди, закликаю підписуватися на канал, ставити лайки, поширювати. От, а впродовж найближчої години я постараюся не втратити з поля зору нашу планету. І якщо вам буде цікаво дивитися, як міняється якість її зображення з коректором дисперсії, то, сподіваюсь, вам це запам'ятається і сподобається. А мені найближчу годину сидіти і весь час стежити. До речі, ISO 8000 я вже поміняв на ISO 2000, щоб менше було шумів. Ну і оскільки планета все вище і вище над горизонтом, то вона і додає в яскравості своїй. Тому більше світла доходить до матриці і поступово можна зменшувати ISO, що теж буде призводити до покращення якості зображення. Зараз ми ще зробимо одну корисну маніпуляцію. А саме, оскільки це все ж таки менісковий телескоп, то періодично його треба просушувати на меніску.
Тому у нас з собою є такий прекрасний побутовий фен, от, яким ми інколи проганяємо цей меніск. От ще раз покажу вам його на небі. Він вже все вище і вище. Ось до він. Вже, до речі, потихеньку втік з цієї червоної задимленої зони і мерехтить в більш-менш прозорій частині неба. Найближчі півгодини його зображення буде ставати все краще і краще. Так сталося, що я не помітив, що камера на телескопі припинила зйомку. Ніяк не звикну, що у фотокамер є обмеження, що вони 20 хвилин знімають і самі потім зупиняються. От, тому ще раз покажу вам паралельно зі зйомкою в телескоп Меркурія, як він наразі виглядає на небі.
Ось він вже піднявся і мерехтить, сяє. Над горизонтом. От ми його зараз наблизимо. Спеціально з автоматичного фокусу я перейшов на ручний. Отака собі для тих, хто не в темі, можуть подумати, що це якась ранкова зірочка. А це, виявляється, найближча до Сонця планета. От ще раз ми її наблизимо, так пограємося туди-сюди, туди-сюди. От. Таке навіть в чомусь заворожуюче видовище. Якщо чесно, я Меркурій знімаю вдруге в житті. До того було тільки один раз. І тоді це був мій телескоп Ньютона. А цього разу це вже робиться за допомогою Максутова. Ну, мабуть, зараз пограємось ручками.
Подивимося, як буде мінятися наша планетка, якщо ці ручки крутити в різні положення. Ну, сонце вже поступово там з'являється, вже підсвічує, дивлюся, потихеньку. Тож будемо продовжувати далі зйомку. Я хочу все ж таки ще десь годинку познімати, щоб він встиг вище піднятися і подивитися, що буде. До зв'язку. Ті кадри, які ви бачили перед тим, вони, так би мовити, були прелюдією перед основним дійством. В цьому ролику я вам показую зйомку наживо вже після сходу сонця Меркурія. Живність, яка бродить поруч, хай вас не відволікає. От. А отут на екрані у нас наразі Меркурій. І я по ньому випробовую коректор дисперсії атмосферної. Що я можу сказати? На початку, коли Меркурій тільки-тільки-тільки зійшов і його реально розмазало як шмать спектру, цей коректор, ну, не зміг впоратися. Тобто він все ж таки більш заточений на якісь такі Несуттєві розходження променів. І вже коли Меркурій піднявся десь на висоту так градусів, не знаю, зараз вже, мабуть, 15 над горизонтом, дійсно ця штука почала нормально більш-менш працювати і змогла <clears throat> скласти докупи синє, червоне і решта, що було розкладено Меркурій нашою дорогою земною атмосферою. Тому, що я можу сказати, застосовувати по Меркурію теж можна, але вже коли він на достатній висоті. На менших, там, коли він на висоті 5 градусів, 7 ще навіть, це дуже-дуже важко, майже неможливо. От, власне, от так. Далі дивіться цю зйомку впродовж, я думаю, ще години я буду його знімати, щоб він піднявся якомога вище, а я ще не хотів остаточно заснути. О, так що, отак. Якщо вам сподобалося те, що я вам показав, розказав, ставте лайк, поширюйте. От. Підписуйтесь. Всім ясного, чистого неба і побільше зірок, планет і отриманого задоволення від спостереження за ними. Всім па-па. Тільки після того, як я глянув <laughs> просто очима туди, куди дивився телескоп, я зрозумів, що Меркурія я більше не бачу. Прийшов туман просто з того боку. Тож зйомку припинено.